Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Розлади харчової поведінки – недуга сучасності.
Це психічний розлад із найбільшим відсотком смертності. Коли почалася війна, то рівень людей з РХП просто надзвичайно стрімко сягнув угору.
Що відчувають люди з РХП?
Я ставала, дивилася, думаю, боже, що це за тітка?
Знайомтеся, це Аліса Вольська. Їй 32 роки.
Я б, напевне, взяла, ось тут є в них холодний полуничний суп з морозивом. Я думаю, це слабувато для читмілу, можна ще чимось догнатися.
Зараз Аліса дозволяє собі чітміл раз на тиждень у новому закладі. Тобто один день у тиждень дівчина їсть все, що заманеться. А в інші дні притримується збалансованого харчування. Проте шлях до цього був тернистий.
Моя максимальна вага була 98 кілограмів і зріст в мене 1,60 м.
Завжди спортивна та красива Аліса невдовзі після заміжжя набрала 36 кілограмів.
В цілому, в комплексі, той період мого життя, він призвів до того, що якось всі сфери мого життя, вони пішли в мінус. Мій колишній чоловік був проти, щоб я ходила в тренажерний зал. У мене почало якось потроху добавлятися, добавлятися, добавлятися. Я не могла вже це ніяк контролювати.
Аб'юзивні стосунки призвели до гормональних порушень, каже дівчина.
Мені було соромно перед собою, що я взагалі дозволила це. Але це такі стосунки, що з них дуже важко виходити.
За 5 років шлюбу Аліса жодного разу не була з чоловіком на морі.
А ти знаєш, що ми не їздимо на море? Я кажу, чого? Бо ти не схудла. Каже, а як ти взагалі думаєш на морі роздітися, якщо в тебе розтяжки по тілу?
Тривалий час дівчина не могла схуднути, адже голодання призводили до зривів, і Аліса набирала все, що скинула знову.
Я приходила на спілкування з замовником, на перше знайомство, і я думала, боже, а як я взагалі можу людям розказувати про красу і дизайн, якщо я так погано виглядаю? Я почала дуже боятися їжі різних продуктів, які не підпадали під категорію ПП. Тобто, якщо там цукор, все в мене там одразу паморочиться в голові. Я дуже соромилася їсти в закладах. Асоціативно це було так: я товста, я негарна, мені не можна їсти.
Та все ж через роки такого самовідчуття дівчина взяла себе в руки та пішла до психолога.
За тиждень я нічого не робила особливого, в мене 3 кілограми пішло. Через місяць наших сеансів я розлучилася зі своїм колишнім чоловіком.
А через 1,5 року роботи над собою Аліса скинула 36 кілограмів. А зараз до дівчини звертаються люди, які також зіштовхнулися з цією проблемою. З початком війни пишуть частіше.
Реально, я в інстаграмі спілкуюся з дівчатами, які це кажуть, ну просто через одну. Кажуть, блін, стала заїдати стрес, стала заїдати стрес.
Онколог-гастроентеролог Андрій Лукашенко каже, розлади харчової поведінки пов'язані з еволюцією сприйняття їжі.
Це еволюційна захисна реакція від тих стародавніх часів, коли ми не могли нормально харчуватися. Ми намагаємось завжди зробити собі якийсь запас на важкі часи. Це захисний фактор, який закодований. Тому з цим дуже важко боротись. І це регулюється на фізіологічному рівні. Тому, коли людина харчується, ми маємо на фізіологічному рівні викид певних речовин, які нам дають просте відчуття щастя.
А зараз відчуття щастя дуже хочеться і найпростіше його знайти в їжі, каже психотерапевтка Олена Шершньова.
У мене є клієнти з РХП, і їх кількість дуже зросла, знову ж з початку повномасштабного вторгнення. Я це пов'язую з тим, що люди не знають, як витримувати цей стрес. Вони роблять це за допомогою їжі.
Неправильне ставлення до їжі формується через вплив оточення. Відтак, худі люди можуть бачити себе у дзеркалі з надмірною вагою і починають панічно боятися їжі. Можуть довести себе до анорексії чи булімії. Або ж другий варіант, коли людина в їжі бачить розраду і часом навіть вкладає у неї любов.
Є ще така історія, коли люди бачать у кілограмах захист. Вони захищаються від цього світу жировою прослойкою. Вони захищаються від взаємин, від якоїсь, наприклад, роботи. І зараз, звісно, від цієї загрози, яка прийшла до нас 24 лютого.
Щоб уникнути РХП, потрібно зрозуміти, що їжа – це всього лише джерело енергії, яке дозволяє підтримувати життєдіяльність, каже Олена.
Якщо людина буде розвивати свою стресостійкість, якщо людина буде працювати над тим, як контролювати емоції, то тоді в неї не буде потреби робити це за допомогою їжі.
Або ж коли відчуваєте, що починаєте заїдати стреси і це входить у звичку, Олена радить скласти альтернативний список, якщо ви можете підтримати себе. Що можете зробити, окрім як сісти та з'їсти шматок піци? Наприклад, прогулятися, поспілкуватися з друзями, потанцювати, поплакати чи послухати музику. Варіантів може бути безліч, і в кожного цей список буде унікальний.
Бачиш як?
Ну, насправді це дуже серйозна історія.
Це дуже серйозна історія. Для мене відкриття, що заїдати проблеми – це нормально, але заїдати всі проблеми – оце вже порушення.
Нормально.
І от цікаво, що якраз РХП, розлад харчової поведінки, він небезпечний.
Угу.
Це другий такий психічний розлад, який небезпечний, який впливає на ваш стан і ваше здоров'я?
Так, в першу чергу важливо зрозуміти вчасно, що у вас є ознаки РХП, і, власне, щось з цим робити. І от що з цим робити, так, ми зараз будемо говорити із психологинею з власним досвідом РХП Катерина Лончар у нашій студії. Катерино, запрошуємо, вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго раночку. Давайте одразу, от я сказав, що з власним досвідом, от, власне, про власний досвід і розкажіть, з чого все почалося, як ви зрозуміли, що це РХП, і що було далі?
Угу. Ну, все почалося, коли мені було ще десь років 16-17. Це було просто таке бажання трохи схуднути. І коли я схудла, то мені здалося, що цього недостатньо. І я просто далі продовжувала себе дуже обмежувати в їжі.
Угу.
А в мене
А це хтось щось казав, чи ви самі це от розуміли, що треба?
Ні, якось мені... Я просто дуже захоплювалась, тоді були от 90-ті, да, дуже транслювався такий ідеал дуже худої моделі.
Угу.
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 От ці журнали Наталі, Ліза, <laughs> і просто оцей, напевно, ідеал на мене якось повпливав.
А як ви зрозуміли, що щось не так і коли це до вас прийшло?
Тобто, якщо в 16 це почалося, коли прийшло розуміння?
Угу. Ну, от спочатку це були просто обмеження в їжі, а потім я вже не витримувала обмеження, і це вже переросло в переїдання.
Угу.
І, ну, я це зрозуміла значно пізніше, років, може, через 10, коли, ну, просто вже така ситуація склалася, що всі мої думки крутилися навколо їжі, навколо мого тіла, от скільки я важу, що я з'їла, скільки калорій.
Ого. От зараз ми бачимо от фотографії, так, скільки років там праворуч, ліворуч?
Угу.
Яка різниця там?
Так, ну, праворуч мені 30, а ліворуч десь 36.
І просто я хочу зрозуміти, погано справа чи погано зліва?
Угу.
Чи, ну, де...
Ну, справа просто це дуже велика сухість тіла, це дуже маленький відсоток жиру, це дуже шкідливо для жіночого організму.
Угу.
І насправді от я ніби гарно виглядаю, да, спортивна фігура, але тоді я себе дуже погано почувала, я падала, знепритомлювала, і в мене не було критичних днів вже
Угу.
Угу.
досить давно. І, ну, просто всі думки крутилися навколо їжі.
Угу.
Це було просто пекло.
Ну, повернемось до РХП, так, і от як ви зрозуміли, що вам потрібна допомога, що ви вже самі точно не впораєтеся?
Ну, от років 10 назад це було просто не популяризовано. Це зараз дуже багато спеціалістів вже говорять, що є такий психічний розлад і що потрібна допомога спеціалістів. Тоді такої інформації не було. Але я просто відчувала, що щось не так. Ну, тому що Я, наприклад, могла не піти на роботу після переїдання, коли я собі не подобалась в дзеркалі, в мене не було стосунків через це, що я дуже соромилась свого тіла.
Угу.
Ну, тобто були стосунки з їжею і з думками про тіло, а не з реальними людьми. І це, ну, вже якось в моїй голові було, що ніби це щось нездорове.
Зараз ви працюєте з РХП, от з українцями. Це розповсюджена досить проблема.
Угу.
Скажіть, через які причини з'являється цей розлад?
Через те, що ми не навчені з дитинства витримувати свої емоції. У цій емоційної регуляції психіка просто обирає такий спосіб проживати якісь там життєві кризи, травми, стреси. Ну, зачастіше це трапляється тому, що батьки не витримували емоції дитини. Наприклад, коли там дитина плакала, чи була засмучена, чи була істерика, це просто якось там їй давали цукерку, да, або там говорили просто не плач, знецінювали почуття.
Угу.
І дитина просто, в неї немає не було цієї психічної можливості якось дізнатися, що це за емоції, і їх якось прожити в контакті з матір'ю.
Тобто замість того, щоб вирішувати проблему, проблема вирішувалась їжею.
Ну, частіше всього так.
І з'являється ця звичка.
Да.
Ну, от в глобальному плані зараз повномасштабна війна – це теж причина РХП?
Ну, звісно, це дуже-дуже великий стрес і такий затяжний 1,5 року психіка постійно знаходиться в такій мобілізації, напруженні, і їжа, вона може бути єдиним способом, який це напруження знімає.
Тобто зараз під час війни це загострилося.
Да, у мене дуже багато клієнтів з'явилось саме з початком війни.
Як розпізнати у себе РХП? Тому що, ну, в принципі, там, само собою, що коли там стрес, я теж можу з'їсти якусь булку і таке інше, так?
Да, це нормально.
Але це там не відбувається регулярно. Чи це от заїдання разове може бути там причиною? Як може бути там тест якийсь є, чи поговорити з собою, поговорити з кимось?
Угу. Ну, є досить багато тестів, інформації в інтернеті. Якщо от казати одним реченням, то коли всі ваші думки крутяться навколо їжі, навколо того, скільки ви важите, скільки калорій ви сьогодні з'їли, як ви потренувались, і от ваш настрій залежить виключно від того, от, як ви виглядаєте в дзеркалі, це вже точно симптоми РХП.
Угу.
Ну, ми можемо припускати, а тести якісь є, от як чітко це зрозуміти?
Да, ну, я так зрозуміла, і на табло, да, з'явиться.
Угу.
Так, зараз ми побачимо, на які питання вам треба відповісти для того, щоб зрозуміти, що щось не так із вашим харчуванням.
От прямо зараз ви можете перед телевізором взяти і відповісти на ці там, 7 чи скільки буде запитань, так?
От якщо у вас буде більше трьох так, то у вас є схильність до РХП. Можете сфотографувати екран і там після вже в спокійній атмосфері, так би мовити, пройти цей тест. Або ж прямо зараз, от швиденько пробіглися.
Да.
Якщо у вас більше трьох так, схильність до РХП. Якщо більше трьох так, що робити? Який алгоритм дій?
Що робити? Обратиться.
Звернутися.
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 Угу.
Звернутися до спеціаліста, тому що самостійно з цією проблемою справитись дуже важко або навіть неможливо. Спеціалісти, це я маю на увазі психолог, психотерапевт та в разі потреби ще дієтолог, нутриціолог, який просто навчить вас правильно харчуватись.
Угу.
Але перш за все це повинна бути терапія з психологом, тому що справа не в їжі, а в тому, як ми справляємося зі своїми емоціями, якимись життєвими кризами. Просто в терапії це ми з психологом ми можемо навчитися це робити інакше, ніж не з їжею.
От цікаво, що ми з вами говоримо зараз про дорослих людей, про нас з вами, а тут, виявляється, ця проблема може бути і в дітей.
Угу.
Там написала.
Так, от у нас є запитання від нашої глядачки Анни Стороженко. Вона пише: «Доброго дня. Запитання щодо РХП в дитини 4 роки. Взагалі не їсть ніякі фрукти, овочі, ягоди. Коли бачить ягоди чи фрукти, має рвотний рефлекс».
Ну, краще показати дитину спеціалісту, можливо, це були якісь травматичні події в дитині, пов'язані з вживанням фруктів, ягод і овочів. Ну, або це може бути щось в родині, да, там, може, якось не витримуються емоції дитини, чи, може, якісь конфлікти у подружжя, і дитина від цього якось там захищається, да, справляється через відмову від їжі. Це індивідуально і треба досліджувати зі спеціалістом.
Ну, в будь-якому разі, це якраз таки причина звернутися однозначно.
Сил вам. Да, звісно, звісно.
Цікаво, що я такий тест цей пройшла.
Угу. І скільки в тебе, так?
Угу.
У мене більше трьох так.
Більше трьох, так?
Але я, ну, прям на...
Катерина, Ірина, вам є про що поговорити?
А в тебе не більше трьох так, Тимур?
Чесно, я теж пройшов, звісно, цей тест, і у мене одне. І причому таке.
А я, якщо чесно, по розмовах із тобою нарахувала в тебе більше, ніж три так.
Ага, звідки?
Так що, Катерина, ми ваші клієнти.
Добре.
Поговоримо з вами. Спасибі вам за таку змістовну, зрозумілу розмову. Ясно, що це зараз дуже розповсюджена проблема і з нею треба боротися. Спасибі вам величезне.
Так.
Дякуємо, Катерина Лончар.
І вам дякую.
А ми за мить продовжимо. У
Прем'єра. Дмитро Комаров розкриє таємниці Офісу президента.
З перших днів взагалі світла не було.
Секрети головного пункту прийняття рішень.
Це відбувалося отут, на цих сходах.
Якщо говорити про той обмін, він дійсно був дуже такий знаковий і дуже важкий.
Про які вже можна говорити.
Скільки ДРГ, наприклад, знімали квартири тут навколо, да, можуть вбити, але це така робота.
Надважливі завдання та рішення.
Тобто це, можна сказати, така шокова терапія.
Це терапія правди.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Офіс президента. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.